Мої вітання, я в Рівному, Рівенський ринок. Е, Я не планував сюди заїжджати, взагалі їду на Луцьк. Е, Там мене чекають люди, вже приїхали. Біда з білетами на потяг. Вони приїхали раніше автобусом. А ближче до теми. М, Чому я заїхав сюди? Треба було подивитися два кенга людям бензинові. Ціна приємна, але стан трошки захромав. І Фабію треба подивитися, теж люди приїдуть, покажуть. Поснімав трошки ринок. <laughs> А знаєте, ще що цікаво, зустрічаю тут луцьких бізнесменів, от подивились моє відео, кажуть: Володь, ми приїхали подивитися тут, що тут за шара. Кажу, хлопці, ну для вас це не шара, а для, для людей це більш приємні ціни, ніж у Луцьку. Тобто дивляться не тільки мене підписники, а дивляться навіть луцькі бізнесмени. Це приємно. Ем, спілкуємося, розуміємо один одного. Тобто, е, що вам сказати по людях людей, людей. Ну, вон дивіться, воно машинка заїжджає на естакаду, а там, да. А так, скільки я от в Луцьку зараз е, в Рівному, та годинки півтори я зараз ходив по клітці, то не бачив я, щоб хтось заїжджав на естакаду. Може, на естакаду хтось заїжджає. Тобто літні канікули, всі на морях, в лісах. Коротше, всі відпочивають. Якось так. Будемо ждати вересня активності. Помчав на Луцьк. Це все турка непогано стоїть. На, на волинській реєстрації. Це третій рік. Третій рік. Але стан доволі таки пристойний. Так, третій рік, один і шість бензин, п'ять і один хлопці за неї хочуть. Зараз покажу вам трішки. Ага, є тут такий щос. Щос. Отак стан. Я не скажу, що вона нова, але непогана. Але стан на, на, на третій рік. Дивіться. Я не пам'ятаю. Я зараз у Рівному, але, по-моєму, Женька Колеся її знімав. Якщо тільки він казав четвертий рік, а я дивлюсь тут третій рік. Можливо, я помиляюсь. А можливо і ні. Так, ось є трошки підфарбування. Ну, самі розумієте, що третій рік. То непогано.
Дає свою бумажку, дає і вам через день.
Непогано. Третій рік, п'ять сто люди хочуть. Ще раз покажу номер телефону, вибачаюся, так зроблю.
Я її там перереєструю.
Хюндайчик стоїть ікс тридцять п'ять з люком. дванадцятий рік, одинадцять дев'ятсот п'ятдесят, один і сім дизель. Максимальна комплектація. Дача Логан в універсалі шість, ой, сім тисяч доларів. Семимісна, один і п'ять, ага. Вона дизельна, то така ціна. дванадцятий рік, е, двісті десять пробігу. От то, що дизель, то воно сім. Монстр. Місцева реєстрація. І, увага, тут ціна не на всі гроші світу. Дев'ятий рік, один і чотири бензин, чотири дев'ятсот. Газ, бензин. чотири дев'ятсот, газ, бензин. М, Цікава ціна. Кашкай. На місцевій реєстрації. дев'ять триста люди за нього хочуть. Це одинадцятий рік. Механіка два, газ, бензин. двісті п'ятдесят дев'ять пробіг і номер чоловіка. Панорама зверху. Літня гума. Да, стає трошки жаркувастенько. Щас ще не побачив Кашкай. Так, це тринадцятий рік. дванадцять дев'ятсот на старті. один і шість дизель, і він повноприводний. На панорамі. От гляньте, яка миша стоїть. Але тут повноцінних чотири сідухи є. Так, є підм'ятість по порогові. А так вид має. Шостий рік. п'ять двісті п'ятдесят, вона на автоматі, нуль дев'ять бензин. Телефон. Ще один Туксон. сім дев'ятсот за сьомий рік. Два бензин. Телефон не бачу, трошки він засований. Але дивіться, Туксон із Спортейджів на рівне вистачає. І ціна, ну, по, якщо порівняти з Луцьком, це середина ринку. Гранд Сценік третій. тринадцятий рік. вісім сімсот. Торг присутній. один і п'ять ка дев'ять ка. Телефон. І двісті тридцять п'ять заявленого.
Kia Sportage. Це у нас дванадцятий рік. дванадцять дев'ятсот на автоматі, дизель двоєчка, двісті двадцять заявленого. Ціна приємна. Плюс там торг, думаю, десь дванадцять п'ятсот на такому автомобілі можна торгуватися. Де він вид має. Всередину заглядаю, часу мало, зараз показав вам, а ви вирішуйте, цікавий вам вам чи ні. Хюндайчик сім чотириста, ціна приємна. На сьомий рік приємна ціна. Два бензин. Чарівний телефон. двісті двадцять п'ять заявленого. Гума непогана літо. Нічого не бачу такого кримінального по кузову. Є там ось щосик чуть-чуть. Ось ось щосик, там он м'ятинка є. А так авто вид має. І ціна теж непогана. Посередину ринка. А там треба дивитися, понятно, що авто. Рено Кліо знову. вісім триста за п'ятнадцятий рік. Дизель один і п'ять. Ну, я розумію, що тут розход буде десь порядка чотирьох літрів по трасі, можливо, навіть трошки менше, в залежності від вашого стилю їзди, тому що К дев'ять К його буде тулити не слабо. Теж авто непогане. Теж виглядає класно. А, дивіться, <laughs> лише два передні склопідіймачі. Швиденько показав. п'ятнадцятий рік, вісім триста. Кафе. Теж авто виділяється на ринку. Фаркоп, парктроніки, дісяки, дивіться, гума класна. Зараз підемо глянемо, що воно коштує. шістнадцять двісті. тринадцятий рік, два і два дизель на автоматі. Телефон. Ну, не можу не відкрити, якщо відкрито, покажу.
Понятно, що в ній є почти все. І підігріви сідушок, датчики світла дощу. Та, коротше, коротше, навіть не буду розказувати. Саме все бачите. Ну і ціна теж класна. Ну, в смислі висока, на мій погляд. Давайте ще раз. За тринадцятий рік шістнадцять двісті. Так, так. Тут причепили немало. Питаю, чи так мало знімаєш Кашкаї. Ну, тому що, якщо я знаю, що він, я його вже бачив, і там не цікаво його показувати, я і не показую. От якщо мені щось в око кидається, то я людям покажу. А вже дивитися більш детально, то ваше рішення. одинадцять тисяч без п'ятдесяти, дванадцятий рік, один і шість бензин. Номер телефона. Дивіться, автомат. Ой, ще раз, автомат і один і шість бензин теж якби не часто трапляється. Обично два дизель, два бензин, а тут один і шість. А ікс тридцять п'ять теж виглядає класно. дванадцятий рік, два дизель, двісті пробіг на автоматі. чотирнадцять люди хочуть за нього. Швейцарія і номер телефону. Міган на рівенській реєстрації. Можливо, я його знімав два тижні назад. Не пам'ятаю. вісім тисяч, дванадцятий рік, один і п'ять ка дев'ять ка і пробіг двісті п'ятдесят вісім. Номер продавця. Ну, дивіться, така машина вид має. Дивіться, що? Кліо. Це, мабуть, вже десятий автомобіль. Можна робити отдельно по Кліо. Дев'ятий рік, шість чотириста, дизель, ка дев'ять ка один і п'ять. Номер телефону я вам покажу. Всередину показувати не буду, Кліо звичайний. Але отак для дівчат, дівчата знову для вас. Колір е, очі не ріже. Тобто він вроді червоний, але приємний. Не малиновий, а червоний. П'ятий гольф на місцевій реєстрації. п'ять триста люди хочуть, восьмий рік. один і шість. Номер телефону погано видно, зараз я вам покажу. Отак. Клімат, механіка, мультируль, датчик світла, дощу.
Авто не готовлене, авто хазяйське, є по ньому нюанси по лакофарбовому, але ціна робить своє. Часто питають підбір на такий автомобіль, але не зростається або стан, або ціна. п'ять двісті люди хочуть, дві тисячі сьомий рік. Декра, яка підтверджує пробіг, техогляд і пробіг автомобіля. І тут заявлено сто сімдесят тисяч пробігу. Отак от. Ну, на сонечку видно багато чого. Ну, я б не сказав, що тут все критично. Машина якби можна розглядати по такі, під таку ціну. Можна і дивитися, і торгуватися. Так, ну що, приїхав я в Рівне, зараз трошки поснімаю вам. Знімаю не все, а те, що більш-менш цікаве для мене і для людей, що питають. Шкода Октавія п'ять, п'ятий рік, один і шість бензин, двісті сорок три пробіг, п'ять триста люди хочуть. Воно номер. І це машина свіженька, свіжопригнана. Я вам отакий швиденько покажу. Так, і ще стоїть, ось дивіться, дачі в універсалі, теж люди питають, і було у мене замовлення таке, але я за дві неділі не знайшов, а люди вирішили, що вони куплять в іншому місці. Номер телефону п'ять двісті, восьмий рік, один і шість бензин, п'ять двісті. Тобто реально за п'ять автомобіль можна забирати, восьмий рік. Є елементи по кузову. Ззаді теж вон щось приліплено. Але це не шість тисяч. тринадцять п'ятсот, дванадцятий рік, два дизель. Номер телефону. Дивіться, там що у нас панорама, якщо відкрито, да, безключовий. Люк, панорама. Механіка звичайна. Клімат. Гляньте тут скільки ось. Ай-яй-яй-яй-яй. Понятно, що тут є підігрів сідушок. Оп. Гарнюня. Дивіться, я на Рівному буквально ось пройшов п'ятдесят метрів, а на четвертий Кліо вже стоїть. п'ять чотириста, восьмий рік, двісті тридцять пробігу. Без підфарбування, один і шість двигун.
Отак, інформація. Авто без підкрасів п'ять чотириста, люди за неї хочуть. один і шість. Так, а ось дивіться, рівенська шара. На реєстрації машина. Сьомим роком, один і чотири бензин. чотириста п'ятдесят, тобто реально чотири. Але чому вона так довго затрималася, машина, я не знаю. Дивіться, навіть для перекупів цікава ціна. Але більш детально треба оглядати авто. Це Макс на місцевій вже реєстрації автомобіль. Так, ось, о, дивіться, восьмий рік, один і вісім бензин. Е, і номер телефону, ось він. Е, ви можете сказати ціну людям, щоб вони знали?
П'ять, п'ять.
За п'ять. п'ять, п'ять тисяч.
Резина ще зимня нова.
Е, автодиски не ваші, ні?
Ні, ні, то, то моє, але то диски отдельно продаю, бо вони на...
Ага. Я зрозумів. Тобто з нею в комплекті йде ще зимова гума.
Да.
Так, і в чоловіка ще є, кому цікаво, дивіться, є отакий варіант.
Ця вісім, а та шість.
Оця шість, правильно, оця вісім.
вісім, дванадцять, вісім.
Так, все я показав. Ще раз покажу от номер телефона чоловіка восьмим роком. Шукали ми Дастера буквально тиждень назад. А його не було. А дивіться, десятий рік, один і п'ять дизель, ціна сім двісті. Номер телефону нуль дев'яносто шість дев'яносто п'ять сорок вісім сто дев'ятнадцять. Тобто ціна зовсім не космос. сім двісті за десятий рік. В Луцьку трохи дорожче, саме знаєте ціни. Renault Clio. Десятий рік, бензин. Хоче чоловік шість тисяч, торг присутній. Двигун один і два? Так, один і два, я вам покажу номер телефону. Отак. шість людина за неї хоче. Але торгуватися можна до перемоги. Хюндайчик стоїть, який гарнюній. одинадцятий рік, один і шість газ бензин. І номер телефону. І номер телефону по ціні не скажу. Але вид має. Гума Матадор, легкосплавні диски. Ще раз показую номер телефона. нуль дев'яносто шість сімсот сімдесят сім дванадцять п'ятдесят три.
Ну, Гранд Модус на місцевій реєстрації. Дев'ятим роком, один і п'ять дизель, двісті сорок сім пробіг, п'ять п'ятсот, люди за неї хочуть. Є теж елементи, раз, два, три. Ну, понятно, що люди, це машина хазяйська, ніхто її не готував, як, яка є, така є. На зимовій гумі. Так, що це у нас Кліо? один і два бензин, дванадцятий рік, п'ять вісімсот, без підкрасів. Телефон. п'ять вісімсот, торг, дванадцятий рік. Зараз, щоб машина мене не завалила, я трошки вам покажу отак. Отут рух такий. Корса, місцева реєстрація, люди нею цікавляться. Ціна чотири тисячі, десятим роком. Бензин, газ один і чотири. Номер телефона. Десятий рік. Десятий рік. Зараз попробую показати, щоб мене ніхто не завалив. Така гарнюня. Такий рух, що не можу перейти дорогу на Млинівській. Сандерік стоїть. Сандерік. Восьмий рік, один і чотири газ бензин. три шістсот люди за нього хочуть. Субару стоїть тут трошки так в стороні. чотири сімсот, шостий рік, два і п'ять газ бензин і номер телефону. Нічого сказати не можу, машина надійна, ціна приємна. Але ж не дивіться, знову вона хазяйська, тобто ніхто її не готував. Є елементи по кузову. Кадік, теж місцева реєстрація. п'ять триста. п'ять триста. Більше інформації нема, чоловіка турбувати не буду. Ось є чарівний номер. Теж машина хазяйська, телефонуйте до нього і буде вам все, що ви хочете. Ще раз, хто хоче знайти собі Кліо, треба їхати в Рівне. Дивіться, знову Кліо. На місцевій реєстрації, коробка автомат. Стане сьом, сьомий рік, один і шість бензин, ціна шість вісімсот. І місцева реєстрація. Дівчата, дивіться. Це перша машина для початківця. П'ятий гольф. І це д- восьмий рік. п'ять вісімсот п'ятдесят. Двигун один і чотири. Бенз. Рідна фарба. Так, телефон ось. Поки ходю по ринку, зустрічаю тут луцьких бізнесменів. Кажуть, подивились твоє відео і вирішили, приїхали придбати щось тут.
І торгувати ним в Луцьку. Так що так. Кажуть, та ні, ціни одинакові. Кажу, хлопці, ви не туди дивитесь, не на ті авто. І не той зазор. Шкода Фабія восьмим роком. один і два газ, бензин, чотири п'ятсот. В універсалі. Теж вже реєстрація місцева. Гольф плюс, шостий рік, один і чотири бензин, п'ять двісті. Ну, п'ять двісті плюс шостого року. Ну, Луцьку він трохи дорожчий, десь до шести однозначно. Не міг не зупинитися, трошки показати. Не бюджетний варіант, але машина така, яка виглядає бомбезно. Дивіться, автомат. Рік двадцятий, ціна шістнадцять триста на старті. Як вам? Облизувати її не буду, але швиденько покажу вам. Автомат один і п'ять дизель, сто вісімдесят пробіг і номер телефону. Стар. Знову, коли шукали, їх не було, дивіться. І ціна доволі непогана. вісім вісімсот, дванадцятий рік, газ, бензин. один і шість. Дивіться. А минулий раз приїжджав. Ну, правда, ми були, дивились площадки, поїхали на Луцький ринок. З людьми з Києва. Ми Степвей їм знайшли тоді одинадцятого року бензиновий. Ну, дивіться, який гарнюній.